Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами дружньо чимчикуємо якнайшвидше до нової лінії міста Луцька, яка знаходиться на вулиці Шевченка, тринадцять Б. Лучан та гостей міста Луцька обов'язково запрошую, якщо вам до вподоби буде щось у цьому відео, завітати особисто до нової лінії і придбати вподобану орхідейку. Ну, а хто не з нашого міста і не має такої змоги, запрошую сьогодні трішечки зі мною віртуально прогулятись, а також орхо насолодитись. Як бачите, з попереднього завозику є тіланції та цимбідіуми. Ми не будемо детально їх сьогодні оглядати, адже ми з вами завітали на орхосвіжачок. Погляньте, невеличкий такий, але дуже-дуже інтригуючий. Розпочнемо з орхідейок по вісімсот дев'яносто дев'ять гривень на дві гілочки. Бачу, одна однісінька свіжесенька приїхала Міра Флорочка. Прекрасний стан у торфі, слухайте, просушена, ну бомбезно. Давненько я не бачила Рембрандт, але це не він, хтось подібний. Ну, нехай буде а-ля Рембрандт, теж дуже розкішний. Така квітка, як давненько не бачиш, таку <laughs> сумуєш, правда ж? Дуже гарні декілька штучок в наявності саме таких красунь. Якщо я не помиляюсь, то десь три штучки. Вони мультифлорного типу, але крупноквіткові. Квіточка десь сім-вісім сантиметрів. Давайте подивимось кореневу. У цієї красуні вона ось така, більш зверху. Але там є в горшечку теж. Ще ось такі дві, мені здається, красуні, щось таке а-ля День туриста. Теж не знаю точно, хто це. Дуже гарнюнька, миловидна така дівчинка. Теж мультифлорного типу. Подекуди, як бачите, механічні травми були бутонів, але є ще інша, ось ця друга, бачите, ця вже більш така ідеальніша. Ну, як, можливо, навіть на подарунковий варіант. І тут коренева така сама, як ми з вами полюбляємо. Так, я бачу, що приїхало літо. Якраз під назвою літо є така чималенька кількість орхідейок, під яким номером саме ця красуня, я не знаю. Бачите, на пелюстках грибочок підсів, нічого страшного. Ну, десь вони запарились в дорозі, але коренева прекрасна. Є невеличкий набряк на листочку, але, в принципі, все нормально. Взагалі, знаєте, немає до чого так придертись, особливо той набряк на листочку та якраз оцей грибочок. Дивимось далі, бачу, що приїхала блискавка. Бігліп блискавка, неймовірної краси бігліпчик. Частенько вони раніше бували, ну, І ось зникли. Знову є класно теж мультифлорного типу бігліпчик, компактний, красивезний, розкішний, коренева прекрасна. У нього хоч і в торфі. Так, тут бачу, ще є дві ось такі білосніжні красуні теж. Точно не знаю їхні назви, на жаль, на горшечку не зазначено. Кореневі прекрасні. По сімсот вісімдесят дев'ять гривень подивимось, що ж за красуні приїхали теж на дві гілочки. І розпочнемо саме ось із цієї, яка мені одразу <laughs> асоціюється із смачними такими фруктами, ягодами. Ось така коренева у неї п'ятдесят на п'ятдесят, як бачите. Ну, не ідеальна вже геть аж так. Але нічогісінько критичного теж немає. Хто хоче таку красуню, бо я її особисто вдруге вже зустрічаю і погляд відірвати ніяк не можу. Дуже гарно. Ще ось така є венозно скромна, <laughs> того що не повністю венозна, з венозним обрамленням. Дуже гарна, крупноквіткова. Погляньте, яка коренева розкішна. Не знаю, як звати цю красуню, але гарна, дуже гарна. Бігліпчик спліт. Спліт дуже красивезний, недооціненний. Так, тут надірваний целофан, це не я, одразу кажу. Так, тут у нас коренева така, бачите, дуже хороша, але не геть тугесенький горшечок. Там, якщо я не помиляюсь, один корінець такий желеподібний, і то під знаком питання. Все тут добре. Ну і я вам показувала у відеошоці анонс, що нарешті привезли ці красуні. Слухайте, ну давно їх не було. Лучани та гості міста Луцька, погляньте, дві штучки в наявності. Хто ще не придбав, але мріяв. Ось вони якраз є. Є з чого обрати, хоч і дві штучки в наявності, але повірте, в таку ціну теж їх так вже сильно не розкуплять. Але я гадаю, що все-таки вони знайдуть свої орходомівки. Кореневі шиї, все ідеальненько. У цієї, зараз покажу ще другу, тут якраз, як бачите, Вівальді своїм листям <laughs> з попереднього завозу накрив цю, що привезли. Теж ідеально коренева. Ну, ще раз наголошую, дві красуні ось такі в наявності. В народі вони отримали назву бігліпи «Діамантове небо». Якщо хтось точно знає назву, будь ласка, напишіть, можливо, десь в підлітках ви в когось бачили. Ви мені там <laughs> в коментарях, будь ласка, напишіть хвилину і назву. Буду дуже-дуже вдячна, бо читаю не лише я. Ми всі читаємо і всі один одному вдячні. Ось така красуня приїхала. Боже, як мені крутиться, вертиться назва, я забула. Вибачте мені, ну забула я назву. Це не кава б'юті. Ой.
От забула, але вона неймовірна, вона якраз в осінній тематиці. Розкіш золота, а губа яка, і компактна, і зображення неймовірне. Ну, це золоте напилення, звичайно, що розкіш, розкіш. Ще ось така є одна єдина в наявності з малиновою холодною губою. Red Lip. У неї такий, якщо ви бачите, на пелюстці натяк рожевий. Але не дуже він чіткий, не вінтерлав, ну і коренева, на жаль, як бачите, дуже-дуже маленька. Я там здаля подумала, що це сока, але й ви бачите, поцілуночку на губі немає характерного для соки, тому це хтось інший. Прекрасна коренева, дуже хороша розетка листова і квіти неймовірної краси. Кому детально потрібно подивитись тіланції та цимбочки, в попередньому відео з нової лінії є, я детально усе-усе показала. Не хочу повторюватись, давайте сьогодні ще з іншої сторони подивимось, бо тут також привезли палетку орхосвіжачка. Ну, два слова, що хочу сказати, дуже приємно, що за триста двадцять мінічки розкупили. Погляньте, ось ці були з такими неважними кореневими, зостались. Так, і бачу, мікс також розкуплений у нас по шістсот двадцять дев'ять гривень. Залишилось декілька штук. А от що не тішить, що за триста вісімдесят дев'ять гривень, погляньте, яка краса неземна, лучани. Ви що? <laughs> Ну не підводьте мене, майте совість. Ну. Погляньте, ну, розкіш, орхорозкіш. Ой, за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, погляньте, яка красуня, теж це з попереднього завозу. Тут не буду повторюватись, теж, кому цікаво, подивіться, подивіться попереднє відео, а ми подивимось свіжачок. А він приїхав по шістсот двадцять дев'ять гривень і погляньте, який крутезний бігліпчик. Дуже гарний, без назви, подібний здаля на Еліс, але це не Еліс. Давайте детально подивимось квіточку, бо тут все нормально, коренева листова. Ось така квіточка. Гарна, дуже, дуже в міру ніжна, знаєте, і форма дуже красива. Білосніжні красуні. Тут вже більший вибір білосніжних кралечок. У них неймовірної краси сама форма квітки дуже цікавезна. Вона така чашечкоподібна. Кореневі, якраз те, що ми з вами полюбляємо, ну, по здебільшого в білосніжних кралечок кореневі прекрасні. Назву, як бачите, підтерто.
На цій іншій взагалі не зазначено. Ну так прикро, так цікаво <laughs> і так прикро, хто це. Ой, дуже гарні по формі, ну не повірите, це моя любов. Хто знає, я не можу тут пройти повз, але я, знаєте, ошелешена. Погляньте, який арлекін. Це бігліпчик Sparkling Kiss, шоколад, але погляньте, білосніжна, повністю квітка в нього одна, і він такий став арлекінчиком, дуже цікаво. Тут лусочка є сухенька, але бачу, що все нормально, коренева прекрасна. І погляньте, яка назва. Ще такого не бачила, можливо, в каталозі в якогось виробника зазначено, а можливо, поміняний горшечок, ну не знаю, але те, що <laughs> ми звикли називати Sparkling Kiss, то це якраз він. Дуже красивезна шоколадочка. Так, тут у нас ще ось така є красуня, свіженька. На Вівальді подібна, але це не Вівальді, бо з попереднього завозику Вівальді там стоїть. Так, ще хочу вам показати ось таку білосніжну красуню. Бачите, губа інша, форма інша і виробник інший. Не зазначено також назву. Ох, одна однісінька, неймовірної краси. Знаєте, я так дивлюсь по людях, ніхто не може пройти повз. Усі на неї так дивляться. Шкода, шкода, що ніхто не бере Келіон. Розкішна. Вона розкішна і так, і в мутації, неймовірно. Ну, ще одна краса неземна. Не знаю, як ви, мені така вона магічна, бо вона в теплій, в жовто-золотавій гамі. Погляньте, дещо з такими протертими червоними нотками. І ще біля неї яка красуня, також дуже красива, але абсолютно інша. Ніжно, ніжно, бускова з жовтою губою. Теж не зазначено назви. Погляньте, яка вона весняна. <laughs> Дуже гарна, дуже. Ще не всі бутони відкрились, тому, знаєте, такого феєричного явища немає, але якщо подивитись окремо на квітку, то краса неземна. А ця яка красуня неймовірно красивезна, розкішна. Це і не леді фентезі, і не пурпурова пилюка, бо вони по формі інші, ця дуже крупноквіткова, але вона така магічна. Дуже нереальна, дуже. Погляньте, як вони тут стоять усі і так зазирають в душу.
Ой, класнючі. Хто ж це, хто ж це? Дуже цікаво. Так, я вам ще хочу що сказати, що тут внизу якраз з попереднього завозику напуваються орхідейки. Теж детально не будемо дивитись, як і детально не будемо дивитись оціночку, бо тут якраз дівчатка, бджоли гарненько всю оціночку оцінюють, виставляють, формують. Ну, я гадаю, що лучани та гості міста Луцька, маючи таку нагоду, можуть прийти та покуперсатись, а ми з вами якось іншим днем, як тут вже все буде виставлено, прийдемо та й подивимось детально, що цікавеньке є. Наразі щиро сердечно усім дуже-дуже дякую за сьогоднішню орхопрогулянку до нової лінії міста Луцька. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!